Віталій Баталій Шахів грає проти Ахмед Шахет. Ні, Хашат, Єгипет. Рейтинг 1962. Ахмед Хашат. Так. Грає варіант Таля в Каракані. 3 секунди думаємо, типа, що грати, що грати. Ой, давай так зіграю. Спокушайся, суперник, на туру. Це ж багато матеріалу в дебюті можна забрати. Правильно. Типа подумаю, типа я не знаю, куди ходити. Справді знаю. А він грає Е6. Не обдуриш ти я вже нікого тут. Не обдуриш. Ну добре, тоді С4 хочу. Хочу піти С4. Поки при пам'яті. Пішов. Зв'язка. Не найприємніше, що тут є. Якщо я зіграю А3, ти візьмеш, я просто слоном візьму. В цьому ідея. А, ідея в тім, що ти потім тут забереш. Ну я не проти тобі це дати. Чорні поля. Ти. Може, звісно, просто взяти на CD. Да і все. Ось. Далі так. Що, ти б'єш, не б'єш? Ну, до речі, да, б'є. Так. Може, ферзем? Та ні, ферзь хай там тримає. Ти серйозно? Так? Ну, без фокусів. 3 нулі. Ой, 2 нулі я вже таки не хочу дуже грати. Чи хочу? G4 ти взяв. Ну, добре, не бачу поки. Добре, зацементуємо тут цю штуку. Атакують нас. Добре.
Ми будемо також атакувати. А що ти думав? Що ж ти думав? Так, так. А десь укріпимось по Німцовичу. Хоча по Німцовичу цього треба укріпляти. Типа цього треба укріпляти. А так ми так піти. Так ти тут візьмеш. Так, ну чорні поля у нього максимально слабкі. Значить, нам треба міняти ідею. Нам треба слона сюди перевести. І ферзя по чорним полям. Це так довго. Коня на F4. Так, то добре б'ють. Що там? А що ж ми там пам-пам. А тут поки цей стоїть. Довго будемо маневрувати, походу. Ну, я думаю, заманеврую якось. Такий хід. Типа туди і туди, да. А, погроза пішачка в нас зараз забрати. Може, не заманеврую. Хто його знає. Угу. Ну, тут буде чіплятись. Так, це що таке? Сюди чи що? Так. Можеш брати. Угу.
Упс. Упсік. Упсік. А що це таке? Чим пахне? Тут також ферзь іде. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Я в шоці. Ну, настільки чувак грав, ну просто якийсь гросмейстер Каро-Канна. Але потім щось не зміг так продовжити. 75 на 72. Тут чітко. Тут фігню зіграли. Складна тут була гра, якось я хотів проникнути по чорним полям, але не знайшов. А він якби проникнув. Типова ідея, якби опорне поле є і тура заходить. Іноді навіть жертвують якість, щоб потім забрати якимось пішаком і створити прохідного пішака. Ну, наприклад, за білопольного слона, щоб відкрити діагональ йому так чик. І плюс пішак, і плюс поле для коня.
Так. Жив цейтнот. 4, у нього 2 хвилини просто. Збирав мене всі пішаки. І тут, мабуть, помилився, да? І тут нормально все у нього. Король Е5. Угу. Ну, такий хід. Хочеться, звісно, за пішачка сховатися, але це зв'язка і просто прохідний пішак іде. І в нього йде. Треба рахувати варіанти, тут нема часу у мене. Я думаю, я так тут. Ой. Це якщо б тут пішак був. Ми віддаємо, да? І чіпляємось знову. І знову чіпляємось. І виграємо коня. Ну тут я думав так зіграти. Типу, якщо б не H6. Ні, тут тільки H7 дає. Ну так. Король F8. Королем треба стопорити цього. А його також пішак дуже небезпечний. Тут у мене немає особливо часу повертатись за фігурою, тому що пройде ферзь. Кінь d2, да, був такий хід у нього. Якщо б я пішов би так, то тут взагалі шах, як мінімум є. А сильніше c2. Ну, тут просто тактика на кожному ході. Здавалося б, така позиція караканська. Не цікава просто 100 ходів, а в кінці цікаво вийшло. Да, тут все він зівнув.